Друзі, всіх вітаю на каналі. На огляді пару вуличних ліхтарів на сонячній панелі з AliExpress. Взагалі їх три штучки, два отаких. Купував різних продавців. Ну, показувати не буду. Як я їх перероблював, переробка схожого ліхтаря, такого як в Аврорі продаються, я вже робив, то аналогія та ж сама, посилання ось тут залишу. І взяв на огляд і для себе для використання отакий от формат. Тобто тут більше світлодіодів. І у нього, ну він більш цікавіший, у нього три режими роботи порівняно з тим, який в Аврорі, там просто він датчик руху заряджається і вночі він автоматично вмикається, вимикається. Цей працює трошки по-іншому. Що в ньому стояло? Стояв тут тисяча двісті міліампер акумулятор, мабуть, тисяча це максимум, що там є. І, відповідно, потестувавши, додав ще один акумулятор два вісімнадцять шістсот п'ятдесят, така тут видно холдер стоїть, тут ще один, ну не буду розбирати, я вам потім покажу, в чому суть оцього ліхтаря, це цікавіший. На AliExpress купував отакі от заглушки, Type-C стоїть, і буде додаткова зарядка. Для чого це зроблено? Сонячна панелька, ну сам ліхтарик, де він стоїть, там досить мало світла і він, в принципі, заряджатися там буде, ну, слабенько. А кожен день його носити, ставити на зарядку, тим паче тут а, сама панелька десь, ну, може п'ятдесят міліампер видає, заряджатися буде доволі довго. Тому вирішив поставити ще один додатковий акумулятор. Особливо це на холодну пору, на осінь, коли сонця мало або похмуро, то досить буде актуально. Можна його окремо зарядити. Споживання самої панельки чотириста міліампер, там триста шістдесят, здається, це від рідного акумулятора, ну, думаю, від нормального акумулятора десь буде чотириста. Тобто, кому потрібна інформація, можете розраховувати, як він працює, хоча у нього режим роботи не в постійний, не, не постійно світиться. Хоча, значить, по режиму. Перший режим у нього буде, у нас працює чи ні, ось. Як потемніло, він отак от засвітився, як нічник. І отак от буде горіти, доки не розвидніється. Це перший режим. Другий режим, принцип роботи, він у вас працює як нічник. І якщо є якийсь рух, вмикається на максималці. І третій режим, це у нього робота. Тобто він не працює взагалі, але якщо з'являється рух, вмикається на максимальній яскравості. От, в принципі, три основних режими. Чим він був мені і цікавий. І другий варіант ось такого от формату замовляв вперше. Мені потрібен був ліхтарик із більшим кутом освітлення. Панельки у них доволі схожі, можливо, трішки вона буде більша, хоча теж, думаю, десь п'ятдесят міліампер вона більше видавати не буде. Але світлодіодів, ну, мабуть, мабуть, з урахуванням їх розташування десь кількість така сама, рахувати не буду. Режими доволі схожі у ньому, якщо не помиляюся. Зараз спробуємо. Це основний на датчик, на, на, на спрацювання руху. Другий, другий так само працює в режимі е, нічничка і запускається максимальне освітлення.
Другий режим в половину працює. Так само. І третій режим, здається, він там іде на, повністю на рух. Ну, зі світлом це проблемно показати. Ось таким ось чином. Раз і запустився. В половину, як бачите, вже на, видно, на шим переходить і, і вимкнений. Так, але це не саме цікаве. Саме цікаве, думав, ну якщо тут вісімнадцять шістсот п'ятдесят, як бачите, різниця у них трошки є, то і тут так само буде стояти вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і там тисячу, може півтори тисячі акумулятор. А в результаті ми маємо ось таке. Формату чотирнадцять п'ятсот аж на триста міліампер. Дуже серйозний акумулятор, який стоїть. От, він навіть приклеєний, дістаю вперше. Легенький, здається, тут і триста міліампер не буде. По платі, я думаю, що там все набагато простіше, але ми його, цю платку витягнемо і подивимося, як там все організовано, щоб зрозуміти стосовно того, чи треба якісь обмежувальні резистори ставити. Тому що цей акумулятор, він розрахований на, навіть із своєю ємністю на те, щоб не перегрівати світлодіоди. Китайці економні, але не дурні. Все зроблено, хоча, як кажуть, і не на віки. Так, наше завдання поміряти, скільки ємність у цього акумулятора. Потім поміряти струм та ємність, мабуть, ні, напругу поміряю. Перевіримо струм, який подається на світлодіоди в максимальному режимі. Подивлюсь, яка там платка, і тоді буду вирішувати, ну, як мінімум, я хочу сюди поставити, думаю, думаю, що сюди стане три акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Зараз перевіримо. Так, ну що, по струму я перевірив. Е, максимальний режим, максимальна яскравість у нього чотириста п'ятдесят міліампер, е, мінімальна, ну, не мінімальна, середня, середня сто п'ятдесят. Тут є типу максимальний, середній, середнє свічення, яскравість. І, відповідно, підсвітка, так от, нічний режим світлячка, то там взагалі він, сам блок живлення не реагує на споживання. Вони то світяться, але так досить жевріють. Платку знімати сенсу немає, і я не бачу, я подивився на провода, думав, що їх доведеться перепаяти, поставити більше, але потім збільшиться і струм. Тому тут все тут прям так чітко розраховано, а вони тут такі тонесенькі. Тому вирішив, виберу, мабуть, три акумулятори, десь там по тисячі міліампер є у мене такі. Поставлю їх три штучки, поставлю зарядочку, десь, можливо, з цієї сторони вріжу, щоб її менше було видно. І, і все, і буде далі працювати. три тисячі міліампер. Отака сонячна панелька буде заряджати, ну, доволі довго, можете порахувати, якщо він п'ятдесят міліампер видає.
А таким от чином я збільшую йому автономність для роботи. І от, наприклад, якщо там виїхав на три-чотири дні, можливо, навіть з палатками на природу, то я ним повністю покористуюся і не треба буде носитися, заряджати, а потім, якщо треба, до павербанка підключив, зарядив і все. Якщо десь буде на сонячній стороні стояти, то можна поставити, він там щось трошки його підзарядить. Тобто, ну, самі ліхтарі непогані, але я його цей брав за сто п'ятдесят там, з монетками на AliExpress. Але відразу, якщо не думаєтесь купувати такі, в руки взяли, якщо він доволі легенький, то відповідно там отаке от стоїть нещастя, яке, ну, якщо ви поставите десь на сонячній стороні, то, в принципі, цього акумулятора буде вистачати його, щоб і зарядити за день, і він вночі там попрацював. Якщо це як датчик руху. Якщо він буде як нічник працювати, то, мабуть, і не вистачить. А може і вистачить. Це вже так, теорія. Ну, ось такий от ліхтарик. Взагалі непогані штучки. Мені вони сподобалися, тільки щось останнім часом доволі цінник на них кусається. Такі взагалі там щось близько двохсот, якщо брати у нас на маркетплейсах, а може і трошки дорожче. Ну, плюс доставка там вже двісті п'ятдесят, сто тридцять чи сто п'ятдесят можна купити на Алі. Не рекламую, але вам даю інформацію для роздумів, кому такі штучки потрібні. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.